Вітаємо глядачів телеканалу М Т М. З вами програма «Добрий день, ми із Запоріжжя». І в цій студії ми говоримо про цікаві, важливі новини Запоріжжя, України. І ми вже розширились і на весь світ. Важливі новини світу також інколи обговорюємо. І цього ефіру у нас теж є про що поговорити. І сьогодні я рада вітати зі мною у студії моя колега, випускова редакторка телеканалу М Т М, ведуча Віжн Радіо на дотик Антоніна Богуславська.
Всім доброго дня.
Наш новий гість Юрій Вдовцов, фасилітатор по роботі з громадами благодійного фонду «Карітас Запоріжжя».
Вітаю всіх.
І мій колега, продюсер телеканалу М Т М Юрій Юрченко і також фронтмен гурту «Хорта».
Так, дякую. Хоч можна було сказати, там новий старий гість, а я старий новий гість. Тоді вже так буде навпаки.
Угу. Юра, я все хочу спитати, що це за коробка на столі у вас?
Що це за посилка, да? Я хотів би презентувати і і розповісти. Зараз якраз у нас в Карітас Запоріжжя проходить освітній курс для тридцяти волонтерів активних міста Запоріжжя. І я вже протягом багатьох років проводжу такі школи волонтери. Але прийшов час все це робити як неформально і давати знання не тільки через тренінги, через воркшопи. І за допомогою проекту «Добрі сусіди. Одна країна» Інститутом розвитку місцевого я створив таку настільну гру. Хотів би вам презентувати, розповісти, якщо вам буде цікаво. А, якщо... І це якраз гра, вона ще покликана на те, що скоро ж буде відновлення нашої країни, ми будемо залучати волонтерів. Є таке настільне поле, де учасники проходять весь маршрут від знаходження волонтерів, створення акції, мотивації. І о, кожен учасник, коли починає грати, у нього є якась волонтерська ініціатива в той чи іншій категорії, якій він буде допомагати.
Давай експрес-гру зробимо.
Тому давайте, та, давайте з вами зараз зіграємо.
А вона в одному екземплярі чи ні?
Ну, зараз її тридцять екземплярів для наших волонтерів, які зараз проходять цей а, волонтерський тренінг. Кожен із вас тягне по одній картці, і зараз ви скажете, якої категорії ви будете до, до, допомагати.
О, у мене моя категорія донорство крові.
О, чудово!
Отак.
Як, як ти гадаєш, яку це можна зробити акцію з волонтерами, щоб якраз цю соціальну проблему, да, створити?
Реалізувати.
Взагалі, ну, нагадати про те, що потрібно здавати
Ось
Ну, не
кров, чи взагалі?
будь-якого інфоприводу.
тільки.
Ну, саме на цю тематику будь-що. Я так зрозумію, так?
Так, да, от Зараз нашим хлопцям та дівчатам здають кров, але...
Угу.
Ну, як варіант, звісно, можна, як зараз кажуть, що, е, типу, навіть коли люди донатять, їм приємно отримувати щось взамін.
Угу.
І також, наприклад, зробити якусь акцію, де, можливо, люди там якісь, які будуть приходити в певний день, там будуть якийсь номер отримувати, ну, типу лотерея, якийсь символічний подарунок отримати можна буде е, за те, що от так проявили активність.
Угу. Чудово.
У мене воєнне та післявоєнне волонтерство.
Так. Угу.
А,
Зараз воно дуже актуальне.
зараз актуально. Ну, те, що приходить на думку, насправді, це збори різноманітні для наших військових.
Угу.
І єдине, що, можливо б в цьому плані поспілкуватися з військовими і, можливо, організувати збор на збір якийсь на, на те, що не, ну, не на плаву, наприклад, да, на те, що не звертають уваги.
Угу.
Зараз в основному збирають зброю, збирають амуніцію, ліки.
Угу.
А можливо, є щось таке, да, якісь потреби, про які там не говорять або забувають, або менше на них орієнтуються.
Якісь потреби.
І от якщо йти в... Я б, можливо, би пішла б цим шляхом, дізнатися, от, хлопці, що вам треба, про що, про що вас не питають, або, ну, там, забувають, бо думають, що це неважливо.
Угу.
Як в один момент одна організація збирала е, цвяхи і металеві скоби, е, тому що дійсно це була потреба для будівлі бліндажів.
Угу. Угу.
От, можливо, в, ну, в цьому плані б щось таке можна було б зробити.
Угу.
Так. Ю.
В мене медичне волонтерство.
Угу.
З одного боку, я хотів сказати, що ну, це збір якихось умовно швидких ліків, але хочу, щоб ми всі думали як суспільство про нашу перемогу.
Угу.
Тому хочу, якщо брати медичне волонтерство, це те, що буде потрібно після перемоги. А саме залучати до медичного волонтерства фахівців, наприклад, або психологів для відновлення наших військових, або інших медиків, які допоможуть фізично, а, ну, як, якщо так сталося, з військовим якісь проблеми фізичні, щоб саме медики-волонтери їм допомагали в їхніх
Угу. Угу.
Ну, питання реабілітації дуже вже стоїть дуже гостро, а далі ще більш гостріше.
потребах. Реабілітації, так, так, так. Тому я думаю, що такий напрямок медичного волонтерства був би...
Ось. У кожного із вас вже є своя волонтерська ініціатива, але коли ви крокуєте по полю, тут є кружальця різного кольору. І це є допоміжна ресурс або які-то знання. Якщо це синій, то ви тягнете картку, це ресурс. І як фандрайзер, або як, може бути, там партнери вам надали.
Тяни.
І якщо вам оці, цей ресурс вам впав для вашої волонтерської ініціативи, він буде вам корисний чи ні?
У мене прямо все лягає, як так і треба.
Так.
Сертифікат на покупку п'ятдесяти книг. Це шикарно.
О, бачите, це демотивація.
Це якраз підходить під моє... Так.
Тобі, мабуть, картами Таро
А
Угу.
треба займатися, як в тебе все прям карта до карти стає.
Так.
Тобі вже є що розігрувати в акції. А в мене п'ять кілограм цукерок.
Так.
Ну, може, це от якраз до тієї теми, що смаколики – це теж корисно, тому що це, ну, це приємно. І теж волонтери, які перед Новим роком, перед
Угу.
Угу.
Днем Святого Миколая їздили на фронт, вони везли цукерки. І вони насправді кажуть, що цим там смаколиками, якимсь таким начебто неважливим з точки зору більшості, що хлопці дійсно радіють, це такий привіт з дому.
Угу.
І тому я, в принципі, думаю, що п'ять кілограм цукерок – це непогано для моєї ініціативи.
Та, а в мене мобільна кав'ярня на колесах, і я чомусь пригадав, як колись ми, як журналісти, знімали сюжет про, про те, як військові себе знаходять у цивільному житті, якщо вони не хочуть надалі мати вже після перемоги, а, ну, бути, йти далі саме військовою
Угу.
Пов'язувати своє життя.
професією, а відкрити щось власне. Пригадую, як у нас в Запоріжжі було кілька бізнесів, які відкривали саме минулі військові.
Угу.
І ось мені здається, що мобільна кав'ярня на колесах було б дуже непоганим бізнесом. І мені здається, що багато б запоріжців приходили пити каву до а, військового, який наблизив їх до перемоги.
Чудово. І якщо це зелений, це є завдання, тому що за три дня я навчаю, розповідаю, які є напрямки, хто такі волонтери, де шукати гроші. І тут є ще додаткові питання, де людина повинна бути відповісти. Е,
Так.
з приводу волонтерства.
Саме наш цієї тематики як перша картка чи взагалі?
Ні, взагалі, взагалі.
Найпопулярніші напрямки волонтерства у мене, ну, це донати, те, що може кожна людина зробити.
Угу.
Також е, з початком повномасштабного вторгнення і та й вісім років, вже дев'ятий рік, е, це сітки плели, плетуть, особливо, ну, там люди, які не мають якихось там особливих там фізичних навичок.
Угу.
Е, також...
Допомога дітям, тваринам, еко, тому що у нас це, це питання дуже актуальне.
Угу.
Допомога, догляд вдома людям похилого віку. Дуже багато напрямків. Так, а у вас яке?
В мене приклади волонтерства в культурі. А, ну, можна навіть, якщо не ходити далеко за наше місто, у нас от культурні приклади – це коли пам'ятники ховали за мішками з піском, а це коли люди розписують, наприклад, уламки ракет, продають ці вироби на аукціоні, відповідно, донатять
Угу. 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 Так.
Каски, я пам'ятаю, теж
каски.
Угу.
розфарбовували.
А, так, ну, те, що можуть робити художники, так, вони проводять там, от Мітков проводить майстер-класи, і, і теж це один із видів і арт-терапії, в, в тому числі, не тільки матеріальне, але й моральне задоволення.
Угу. Угу.
Це отак, якщо не, не заглиб.
В мене яка мотивація волонтерів? Я,
Чому люди волонтерять?
я би дуже хотів би, щоб волонтери, я знаю, що люди, ну, і будь-які люди є різними, і волонтери в тому числі, щоб це робили не для піару в соціальних мережах.
Угу. Ну, є і такі, на жаль,
Є й такі
Є і
да.
випадки.
такі, і, і таких достатньо, мені здається.
Але багато для себе це роблять.
Але мені здається, щоб це була наша, ну, Щоб це був пошук, пошук людини, себе і її місця в суспільстві. Ось щоб було б таке відношення.
Угу.
Що робити добрі справи, це було б так же зазвичай для будь-якої людини, як піти і попити каву з друзями.
Угу.
Щоб це було, ну, якщо не національною ідеєю, а, а нормальним е, кроком будь-якої сучасної людини в сучасному суспільстві.
Угу. Ось, і кожна людина крокує, виконує завдання, д- проходить всі етапи е, волонтерського менеджменту, і вже на фіналі він має свою акцію, яку він може вже з тими, з ким грав, або залучити своїх друзів, і вже це зробити на місцях. І що я хочу сказати, головне, волонтерство – це саме така таємна зброя, якої немає у наших су- сусідів. Ви подивіться, е, у них так спільнота об'єдналася, у них так допомагають. На жаль, ні.
Ну, там такі приклади, що це...
На щастя.
Ну, щ- для щастя для нас.
А у нас кожна друга дит- людина, дитина з початку війни прийшов, почав допомагати.
Да, да. Ну, на жаль, для них. Да, да, да.
Хтось в домі, хтось Збройним силам України, хтось евакувати людей. У нас дуже багато е, тримається на во- волонтерстві, а там що? Там тільки шуби видають.
І то забирають
І потім, і потім забираються
Так, і потім
назад, так.
зворотні.
забирають, да.
Ну, гра дуже прикольна.
Угу, мені теж цікаво.
Ну, тобто, розумієш, що це так, щоб спрямувати твої всі думки в якийсь, в якому в одному напрямку, а може навіть за, під час гри знайти людей, які б, наприклад, допомогли тобі реалізувати ідею.
Угу.
Тобто ти вистраюєш всередині себе механізм. Я так розумію, що це основна ідея, як це робити.
Так. Алгоритм. Ну, Тому для наших волонтерів і не автором е, сидить біля тебе.
А хто є автором цієї гри? А, так.
<laughs> Є.
Ясно, ясно, ясно.
Ти шукаєш на
З авторським?
Добре.
коробці, хто там.
Да.
Я не думаю, що як, як що. Ну, чому цікаво? Мені здається, що цю ігру можна поширити серед волонтерських взагалі компаній по, по всій Україні.
Тому таку групу, ну, зараз серед наших активних волонтерів, а надалі, я думаю, що ми будемо розповсюджувати, щоб відбудовувати, створювати волонтерські загони і розвивати цю тематику, яка дуже актуальна.
Ні, що цікаво, класно. Насправді можна провести так час з компанією, щоб і як у, у майстер-класі, так просто посидіти, щось таке,
Дякуємо, дуже цікаво.
Так.
пограти, поробити. Дякую, круто.
Прокачати, як ми зараз всі потрошку
Скіли всі свої.
Так.
волонтери, хтось більше, хтось так, хто більше, хтось менше, але знову таки може це і може і наштовхнути на, на розвиток, так, більш активно брати участь в волонтерському
Волонтерські скіли, так?
Угу.
русі.
Ти знаєш, я помітив, що є таке внутрішнє, ну, воно не корисно, просто внутрішнє змагання серед українців. Коли я навіть так бачу серед якихось там знайомих, кожен хоче, а я ось це зробив, а я ось це, а я ось це.
Угу.
Ну, це не для того, щоб показати, що я круче, знаєш, а просто ось таке, знаєш, таке змагання, щоб був якийсь стимул, що я встиг зробити, а що я встиг
Угу.
Ну і нагадати комусь, наприклад, там і про потреби військових якісь, ну от, бо багато
зробити. Так.
Ще у нас діє такий конкурс, він теж уже стартував, це «Благодійна Україна», і в цьому році він буде теж.
людей все-таки теж.
Це якраз покликане на волонтерство, на благодійність, це, як можна сказати, благодійний Оскар. І якраз отут можна позмагатися в цьому конкурсі.
Кого ідея була цікава, так.
Да, да. Тому заходьте на сайт Благодійної України, подавайте заявку. Заявка буде до тридцятого квітня.
Тобто там ідею можна вже, да, подати?
Да, там дуже багато номінацій.
Ні, це конкурс, який покликаний подякувати волонтерам.
Так.
А, все.
Тобто ти можеш зайти і подати, якщо ти вважаєш, що твій друг дуже класний волонтер.
Як хтось це створив, да.
А, отака історія. Все. Тобто це не конкурс ідей, а конкурс...
Так, там, ну я просто знаю це. Так, це, це конкурс подяки волонтерам.
Це конкурс подяки людям. Все, зрозуміло.
Да. А Карітас Запоріжжя на місцях робить благодійне Запоріжжя. І, і в тому році, на жаль, ми не зробили, тому що прийшла війна. В цьому році вже в четвертий раз поспіль ми теж будемо ці янголи е, добра вже дарувати. Тому у нас дуже багато є благодійників за минулий рік, багато волонтерів, яких можна віддячити. І плюс це ще популяризація е, благодійного волонтерського життя, тому що хтось почув, хтось дізнався, долучився до даної спільноти.
Ну, так, от все. Можна так грати, було, ну, повний ефір.
Так, запрошуйте.
Новий, новий проєкт, на, новий проєкт на телеканалі М Т М. Сидимо, граємо в прямому ефірі. Такі, <laughs> знаєш. І так, по ходу генеруємо якісь нові
Так.
Да, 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 в корисні настільні.
ідеї, ділимося, ділимося з людьми. Ну, добре.
Дякуємо, Юро, за це. Дякую вам, що прийшли. Дякую, Юро, що долучилися до нашої програми вперше.
Дякую.
Приходьте ще.
А вдруге.
Так.
Друге.
Дякуємо, що були з нами.
Тепер буде і в третьому.
Слідкуйте за новинами, слідкуйте за інформаційною гігієною, перевіряйте джерела інформації та бережіть себе.